Лідери європейських країн заявили, що аварія на Північному потоці, ймовірно, є результатом саботажу і пообіцяли вжити рішучих заходів для продовження розслідування. Про це повідомляє C N N. Зокрема, прем'єр-міністри Швеції і Данії вважають витоки навмисними діями. Міністр нафти та енергетики Норвегії заявив, що інформація на цей момент вказує на акти саботажу. Президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляйен зазначила, що вкрай важливо зараз розслідувати інциденти, оскільки будь-яке навмисне порушення активної європейської енергетичної інфраструктури неприйнятне і призведе до максимально жорсткої відповіді. Також голова зовнішньополітичного відомства Є С Жозеп Борель заявив, що вся доступна інформація вказує на те, що ці витоки є результатом навмисної дії.